Нещодавно у мережі з'явилося інтерв'ю начальника Вараської ем ве а Людмили Мариніної. Олександре Павловичу, в інтерв'ю прозвучали претензії щодо будівельних та ремонтних робіт, які тривають у нашій громаді.
Отже, щодо зауважень, візьмемо приклад ремонт Собіщицького ліцею. Проектна документація розроблялася проектантами відповідно до діючих будівельних норм, правил, які є в Україні. Пе ка де пройшло державну експертизу, зауваження, навіть які були, вони усувалися проектантом на етапі дослідження самої експертизи. Проектант зробив свою роботу, проведена експертиза, а так зване можливе здешевлення проекту за рахунок порушення будівельних норм та правил приміщення, де будуть наші діти, я вважаю просто неприпустимим.
Розкажіть, будь ласка, про тридцять один мільйон виділених коштів на завершення будівництва об'єктів, які нібито департаментом житлово-комунального господарства не використовуються. Чи дійсно є такий факт?
Ніякого свідомого відтягування часу насправді немає. Проекти проходять всі необхідні перевірки, коригуються відповідно до вказівок керівництва. Нам потрібне якісне виконання робіт. Всі працюють, оплата буде виконуватися саме по факту виконання робіт, тому кошти всі ще не використані.
Начальник військової адміністрації натякнула на можливі корупційні ризики під час організації тендерних процедур. Чому деякі тендери були проведені повторно?
Ну, скажу так, якщо є у військовій адміністрації підозри щодо корупційних ризиків, вони цілком можуть звернутися до правоохоронних органів і дослідити це питання. До учасників тендерів завжди є зауваження, необхідно шукати кращих виконавців для того, щоб роботи були виконані як можна якісніше. При цьому зауважу, що згідно закону про публічні закупівлі є в державі у нас в Україні вичерпний перелік органів, які можуть проводити контроль і оцінку ризиків проведення тендерів. Військова адміністрація цими повноваженнями контролю не наділена законом.
І ще одне актуальне питання, яке стосувалося приміщення у Вараській багатопрофільній лікарні для комп'ютерного томографа. Чому ж роботи досі продовжуються?
Всі, мабуть, знають, що ми недавно отримали саме обладнання томограф, і саме під цей тип обладнання ми маємо робити відповідний ремонт приміщень. Там потрібно враховувати деякі речі, пов'язані з радіаційним захистом. Ми так знаємо, що військова адміністрація дає нам деякі претензії, що ми врахували трошки більше робіт, ніж потрібно. Можливо, в приміщенні потрібно проводити вентиляцію, чи водопостачання, чи теплопостачання. Самі зауваження я не бачив. Таке враження, що військова адміністрація видумує претензії на ходу і врешті-решт для того, щоб вийшла просто картинка озабоченості в вирішенні цього питання.
Олександре Павловичу, прокоментуйте, будь ласка, закиди стосовно невиконання наказів Вараської міської військової адміністрації органами місцевого самоврядування.
Хочу сказати про те, що ніякого тиску на військову адміністрацію з боку М С не здійснюється. Всі Функції органу місцевого самоврядування виконують для того, щоб забезпечити проживання громади в нас на території. Військова адміністрація дуже часто ігнорує той момент, що якби була відповідна постанова Верховної Ради про передачу повноважень з органу місцевого самоврядування до військової адміністрації, тоді був повний перехід влади. Наразі функціонує депутатський корпус, функціонує виконавчий комітет. При цьому з початку повномасштабного вторгнення, активної фази війни, ніяких зауважень з боку держави, з боку військових, з боку Ради національної безпеки та оборони, яка виконує контроль цієї діяльності, нарікань до нас не було.
На завершення, чи є у вас інформація, у скільки обходиться платникам податків Вараської громади утримання військової адміністрації?
Ми надсилали запити щодо цієї інформації, проте відповіді ми так і не отримали, але це не важливо. Водночас хочу сказати про те, що працівники нашої міської ради, як і раніше, виконували свою роботу і виконують, і готують проекти всіх документів, які потім стають наказами військової адміністрації. дев'яносто відсотків цих документів підготовлено нашими саме працівниками, це видно на сайті міської ради. Військова адміністрація, мабуть, сказала про те, що виконавчі органи не мають сидіти споглядати. А якби це було так, то дев'ятнадцять чоловік, які отримують зарплату з бюджету громади і працюють в військовій адміністрації, не змогли б похвалитися такими великими результатами. Тому ми і надалі будемо співпрацювати, робити свою роботу. Я надіюсь на подальшому, тісній, нормальній співпраці. Все заради перемоги.